Дітки, добрий день! Ми з вами продовжуємо говорити про осінь. Давайте з вами розглянемо, як художник намалював осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. А чи знаєте, що місяць жовтень в давнину називали листопадником? Це тому, що з дерев опадає листя. Кажуть, що в жовтні сім погод на дворі. Чому так кажуть? Тому що часто змінюється погода. Сьогодні сонечко, а завтра дощик, буває і сніжок. У жовтні птахи відлітають у теплі краї. Деякі дикі звіри готуються до зимової сплячки. Шорстка у білки, у зайця, у лисички та у вовка стає більш густою. Це тому, щоб вони взимку не замерзли. Дітки, послухайте віршика. Місяць жовтень з яскравими фарбами він приходить за вереснем слідом. Він своїми пишається барвами, дивовижним, багатим обідом. Восени бувають дні сонячні, веселі, сумні, похмурі. Давайте нашим листочкам намалюємо настрій, оживимо їх. Так, ось цьому листочку ми намалюємо очі, так, і веселий настрій. Він посміхається. Так. А ось цьому листочку він не хотів з дерева спадати, опадати, і ми йому нарисуємо сумний настрій. Так. Жовтень тільки розпочався. Будемо спостерігати за ним і будемо сподіватися, що він буде теплим, сонячним, несумним, спокійним і радісним. До побачення, дякую за увагу!